22 червня юні пирятинці, вихованці спортивного табору «Старт», взяли участь у спортивно-патріотичній грі «Зірниця». Цей щорічний захід організувала Пирятинська дитячо-юнацька спортивна школа.
Три команди з числа вихованців дитячо-юнацької спортивної школи в кількості 75 чоловік вишикувалися на стартову лінійку. За легендою змагань розпочали з надання первинної медичної допомоги, накладали шини на умовно травмованих. Водночас проводилися змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки. Кожна вправа була заліковою і додавала очків учасникам змагань. Видовищним було змагання з умовного розмінування території. Кожна команда за допомогою мінних щупів мала виявити по 5 замаскованих закладок. До таких вправ організаторів надихнули події на сході України. Найбільшого емоційного забарвлення набули змагання з умовною назвою «Атака». Активісти Центру підтримки воїнів АТО, які були співорганізаторами заходу, поставили справжню димову завісу. Команди мужньо долали перешкоди і підняли свої прапори на висоті. А ще була гра «Таємний пакет» та хвилина патріотичного виховання, яку провели члени президії Ради ветеранів.